Всім привіт! Скоптили <laughs> вночі реберця. Красота. Не реберця, а сонечко. На вулиці в нас сонечко теж виходить, дощик пройшов. Такі файні. Зараз спробуємо. Будемо пробувати маленькі, а то всі кажуть, що чоловік голодний. Так, значить, буде голодний. <laughs> Красота. Класне реберце. Нежирне. Будеш пробувати?
Промовчу.
Ну. Смакота.
Дуже класно.
Да. Вартість реберця 450 гривень за кілограм. Бажаєте замовити, пишіть у Viber або WhatsApp 068 87 87 87 4. Бажаєте спробувати смакоту, замовляйте. Дуже класні, гарно прокопчені. Клас. Це можеш доїсти.
Клас.